Дуже часто ляпи політиків або ж просто їхні влучні вислови ставали всеукраїнськими мемами. Сьогодні в нас саме така політична добірка.
Пропало все. У меня не то на суфлере.
Юлія Володимирівна Тимошенко за свою політичну кар'єру неодноразово ставала героїнею мемів. Звісно, її коефіцієнт корисної дії не такий великий, як у інших народних обранців, однак своє почесне місце в топі мемних шедеврів політикиня, звісно ж, посіла. Причина тому її тигр Юля, новий курс і, звісно ж, все пропало. У меня не то на суфльорі.
Пропало все. У меня не то на суфлере.
Все пропало сталося з тогочасною прем'єр-міністеркою Тимошенко під час запису звернення до народу України у 2009 році. І як це зазвичай буває, невдалий дубль миттю поширився мережею і став мемом, про який будуть згадувати ще дуже довго.
Скотиняки!
Радикалізм – це серйозна рішуча форма мислення, головна ціль якої – досягнення кінцевої мети без будь-яких компромісів. Радикал Олег Ляшко так само рішуче й серйозно проявляв себе на політичній арені. І рідну українську землю їв, і корову до Верховної Ради приводив,
Повернутися обличчям до села.
і вилами махав.
Підтримайте мене.
Що й казати про його експресивні промови. Свою знамениту фразу «скотиняки», звертаючись до колег-нардепів, Олег Валерійович із запалом говорив із трибуни Верховної Ради далеко не один і не два рази.
Скотиняки. Скотиняки. Скотиняки.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
У часи свого мерства очільник Києва Леонід Черновецький устигав не тільки містом керувати, а й з концертами виступати. Ба більше, політик навіть платівку випустив із вельми промовистою назвою «Від мера з любов'ю». Так само з любов'ю Черновецький і меми генерував. Особливо крилатою стала його фраза на одній із прес-конференцій: «Я и моя команда молодая, что-то делаем важное».
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Що ж саме вони з командою роблять для Києва, Леонід так і не уточнив.
Куля в лоб, то куля в лоб.
В історію української мематики також увійшла фраза Арсенія Яценюка. Ні, ми не про той випадок, коли він дуже радів Юлії Володимирівні.
Юля!
Юля!
А про той, де з ганьбою колишній прем'єр-міністр жити не збирається. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. 22 січня 2014 року, виступаючи на вічі Євромайдану, Яценюк із запалом закликав злочинну владу Віктора Януковича зупинити кровопролиття в Україні. Навряд чи Арсеній Петрович розраховував, що з усієї його рішучої промови українцям на довгі роки запам'ятається лише куля та його лоб.
Куля в лоб, то куля в лоб.
І гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм.
Існує думка, що такі предмети, як математика чи логіка, не дуже знадобляться вам у дорослому житті. Та повірте, це не так. Щонайменше за допомогою цих предметів можна зрозуміти, що і з якою ціною продають у магазині, та чи адекватна ціна взагалі. У народі Микола Тищенко вже давно має репутацію мемогенератора і з майже стабільною регулярністю створює інформаційні приводи, що породжують скандал за скандалом навколо його персони.
Я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну, нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом.
Одним з таких казусів стався під час спілкування із журналістами. Пан Тищенко висловив думку, що не бачить жодного зростання цін в Україні, бо сам він скупляється майже за копійки. Так-так, за копійки на бессарабському ринку. Відео з депутатом-ресторатором миттєво розлетілось інтернетом та дуже насмішило українців. Ну дійсно, яловичина за 50, а іноді й за 20 гривень за кілограм – то дуже смішний анекдот.
І гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм.
Народні обранці змінюють один одного на політичній арені. А от що залишається назавжди, так це почуття гумору українців, які можуть створити мем із будь-якої гарної причини.